Ми, правоохоронці Волині, прийняли рішення сьогодні здати кров для потреб поранених бійців, які беруть участь безпосередньо в антитерористичній операції на Сході. Я думаю, що ми долучилися в зв'язку з тим, що ми також хочемо своїми діями хоча б по здачі крові допомогти в такий нелегкий час нашим хлопцям, які воюють за незалежність України. Перед тим, ми знаємо, що на даний час саме з Волинської області більше 100 чоловік також приймають участь в антитерористичній операції на Сході. І тому я думаю, що якщо співробітник нашої міліції здасть кров, і якщо це допоможе хоча б одному бійцю, хоч спасе життя, я думаю, це буде непосильний вклад наш в загальну справу. Думаю, що кров ми прийняли рішення, будемо здавати 3 дні групами по підрозділах. Сьогодні перша група, сьогодні здає управління боротьби з організованою злочинністю, мої заступники, в подальшому ГАІ, слідство. Я думаю, що до кінця тижня ми практично весь особовий склад управління внутрішніх справ здасть кров. Практична допомога у нас на кожен день. Ми працюємо з волонтерами, з громадськими організаціями. Безпосередньо практично кожен день плануються акції для того, щоб постачати і відвозити на схід як і продукти харчування, так і забезпечення, теплий одяг, продукти, медикаменти, продукти харчування. Зараз вирішуємо питання, збираємо якраз ми практично автомобілі, збираємо транспортні засоби для того, щоб відправити на схід нашим хлопцям для допомоги.
Ми на зборах керівників і колективу вирішили, що пасивну якусь таку участь, яку ми можемо надати людям, які постраждали внаслідок обстрілів в Маріуполі, і силовикам, які зараз на сьогоднішній день захищають нашу державу, ми вирішили, значить, здати кров для всіх, щоб можна було людей швидше відновити і відправити назад в строй. У нас 35 чоловік долучились до акції. Люди всі свідомі.
Ну, ми так вирішили колективом в зв'язку з ситуацією, яка склалася на Сході, хоч чимось допомогти, то вирішили здати кров. Ну, багато ранених зараз, а кров, я так бачу, що потребують всі, то тому і так вирішили. Хочемо допомогти хоч таким чином, здачею крові.
Я виявив бажання здати кров для бійців АТО, які зараз і так знаходяться в такій ситуації нелегкій. Я вирішив їм допомогти хоч чимось. Ну, зараз на даний момент кров в нашій державі велика проблема, і зараз багато бійців нуждається в цьому. І в зв'язку з цим я вирішив їм хоч чимось допомогти. У нас в колективі, в моєму відділі весь відділ виявив бажання переїхати сюди і здати кров.
Ви в АТО були?
Ще ні, але в майбутньому я обов'язково туди поїду. Це взагалі обов'язок кожного чоловіка. Це незалежно від того, чи він в правоохоронній структурі працює, чи не працює. Я рахую, що чоловіки повинні побувати всі.
Ну, приблизно так, така процедура. Приходять до нас люди віком від 18, мужчини до 60, жінки до 55 років. Записуються в реєстратурі, проходять аналізи, здають в клінічній лабораторії, обстежує їх лікар, оглядає, збирає анамнез, назначає певну дозу, хто скільки може здати. В середньому мінімальна в нас зараз 340 мл, максимально 440. Ну, зараз, коли така ситуація в країні, досить часто люди самі проявляють своє бажання, самі приходять і здають.
Так, спортзал його,
То наоборот треба спортзали.
Це зальот.
Вже ми взяли. На аналізи вже взяли. Тільки на аналізи.
Я бажання мав.
Прізвище ваше?
Яцюк.
Яцюк.
Забула карточку. Рік народження.
Код на пам'ять не знаю, так?
Ідентифікаційно?
Да.
Ну.
А там може?
Ну треба, ну так, оформити швидко.
Вже пішло?
Подвійна печать не треба.
Ну так крові хватає.
Скільки пожертвуєте? Максимально?
Ми вже переглядаємо.
Ну що, вже.
Вже переглядаємо.
Де пересідати? А карточку
Лен, ти пробірки не взяла?
Пойди секундочку.
Ти хоч попав в камеру. Як скажеш? Це по якому буду показувати?
Ну, це не знаю.